Іронія долі без Барбари Брильської. Сьогодні у Російській Федерації запропонували стерти Барбару з іронії долі через підтримку Ахеджакової та показали заміну. Тепер іронія долі, чи як правильно сказати, іронія судьби, буде виглядати ось так.
Что вы больны не мной.
Маразм крепчал, сосуды гнулись, и крыша съехавши была. Барбара Брильська сьогодні називає росіян проклятим богом народом, а Лія Ахеджакова називає Росію але відмовляється їхати за кордон. В чому причина і чому Барбара Брильська радить Ахеджаковій таки покинути Росію? Дізнайтесь за одну хвилину. А я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Обов'язково ставте вподобайки, залишайте будь-який коментар під цим відео і також підписуйтесь на канал, підтримуйте мою роботу.
Мне нравится, что я больна не вами.
Цю пісню з іронії долі можна сьогодні застосувати до Барбари Брильської. Їй подобається, що вона не хвора Росією. Польська акторка та зірка фільму «Іронія долі» Барбара Брильська порадила Лії Ахеджаковій, яка була народжена в Дніпрі в Україні, виїхати з Російської Федерації. Ця пропозиція надійшла їй після того, як 84-річну Ахеджакову звільнили з театру «Современник». Там, до речі, Лія пропрацювала 50 років.
Вот я вам говорю, это империя лжи, потому что запрещено то, запрещено это. Мы должны верить только Конашенкову, который говорит, как замечательно наши русские войска, победа за победой, и как они не трогают жилые районы, они избегают, и нету жертв среди населения, они только-только элегантно бомбят ракетами аэродромы, как бы. Но есть же видео, мы же видим, как горит Харьков. Мы видим роженец в подвале разбомбленного этого родильного дома. Мы видим то, что происходит, и эти кадры облетят весь мир. Поверьте мне, это такое доказательство преступления.
Своїми коментарями полячка розлютила заступницю голови комітету Держдуми Росії з розвитку суспільства, тому та запропонувала стерти обличчя Барбари з відомої кінострічки. І зараз це відбувається з легендарним кінофільмом. Така ідея спала на думку Ользі Занко, і вона поділилася нею у своєму телеграм-каналі. Крім того, росіянка за допомогою нейромережі показала, як фільм «Іронія долі» може виглядати без Барбари Брильської. Фанатка Путіна замінила головну героїню на Валентину Тализіну, яка, до речі, терпіти не може Барбару.
Почему вы называете Брыльску польской актрисой?
Потому что польская артистка приезжала и торговала. Что-то продавала, а что-то покупала. Она не понимала, куда она попала и что она играет.
Для актора найстрашніше покарання – забуття. Колись улюблена усією країною акторка Брильська зробила свій вибір, назвавши своїх шанувальників проклятим богом людьми. Наша країна подарувала їй славу і шану, але ми також легко можемо і стерти цю акторку з іронії долі, видала Занко. Ось бачите, як може виглядати. У мережі одразу почалося обговорення божевільної, на думку росіян, ідеї депутата Російської Федерації. Маячня, фільм тут ні до чого. Я б внесла пропозицію за тупі ініціативи позбавляти на місяць зарплати наших законотворців. Люди, одумайтесь, ви що, збожеволіли? Це гарний культовий фільм. Яка гидота ця ваша дума? Так прокоментували користувачі. До речі, Брильська сказала, що батьківщина не варта Лії Ахеджакової, і комуністи не дадуть життя артистці. Лія, так тримати. Батьківщина така батьківщина її недостойна. Звичайно, їй треба їхати. Вони не дадуть їй життя, ці комуністи, прокляті Богом людьми. Їй треба їхати і боротися, як ми. Висловилася Барбара. Проте Лія Ахеджакова назвала Росію, не буду назвати цього слова, і відмовляється їхати за кордон. У чому причина? Знаменита радянська і російська актриса Лія Ахеджакова, яка публічно підтримала Україну у війні проти Росії, ще, до речі, з початку повномасштабного вторгнення, ще з 2014 року, вона висловила бажання залишитися в Москві. Зірка вважає, що вона не повинна тікати і ховатися через свою проукраїнську позицію. Друзі, як думаєте ви, чи все-таки безпечно Лії залишатися в цьому Мордорі? Я думаю, що, мабуть, варто виїхати також. Напишіть свою думку в коментарі. Не лякають артистку потенційне визнання іноагентом, звільнення з роботи та штраф за дискредитацію російської армії. Слова відомої театральної діячки передали російські пропагандистські ЗМІ. 84-річна акторка прокоментувала своє звільнення з театру «Современник» через нібито прохання невдоволених росіян і припустила, що на цьому її проблеми в РФ не закінчаться. Так, мене прибрали з «Современника», мені шкода грошей, вони беруть штраф у когось 50 тисяч, у когось 100 тисяч рублів, а потім оголошують іноагентом. Вже лежить на це також донос у прокуратурі, сказала Ахеджакова і назвала нецензурним словом Росію. Це моя батьківщина, ви розумієте. Нам вона подобається, хоч і не красуня, мені вже 84, тобто я не можу зараз звідси втікати, нехай вони їдуть, я нікуди не поїду, я тут мушу все це пережити. Надто довго живу тут, закінчила акторка. Я нагадаю, що у Москві під час театрального виступу з Лією Ахеджаковою розпорошили перцевий балончик. Співробітники розповіли, що в інциденті винен присутній у залі чоловік, проте він сам цього не визнає. Балончиком запустив він Ахеджаковій по обличчю. Друзі, що ви думаєте, напишіть ваші коментарі. Дякую Лії Меджидівні за підтримку Україні.
І я нагадаю, що вона товаришувала з багатьма українськими акторами, дуже полюбляла гастролювати в Україні, товаришувала з Романом Віктюком. Саме він повірив в неї як в акторку, український режисер Роман Віктюк, і поставив Ахеджакову на головну роль, точніше навіть на декілька головних ролей. Ось такий був друг Роман Віктюк для Лії Ахеджакової. Друзі, дякую, що дивилися. Слава Україні! Україна обов'язково переможе. Дякую всім, хто бореться проти цього путінського режиму.
Владимир Владимирович, что вот это вот сообщество, которое помогает Украине, он сказал, что это империя лжи. Очень остроумно, потому что это очень подходит к нам. Врут бесконечно. <laughs> Более того, Роспотребсоюз запрещает верить другим, кроме нашего телевизора. И Роспотребнадзор.
Роспотребнадзор.
Роспотребнадзор запретил верить и там этим, ну, всем, кроме Конашенкова. Больше мы никому не можем верить.